Вітаю, колеги! 204-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми продовжуємо серію брифінгів в медіа-центрі «Україна». Я відразу запрошую до слова Ірину Маруняк, заступницю міського голови Львова з питань житлово-комунального господарства. Розкажіть, як сьогодні місто готується до опалювального сезону, до зими.
Слава Україні! Ймовірно, що в час війни опалювальний сезон буде нелегкий, непростий. І на сьогоднішній день ми розглядаємо різні аспекти, які можуть бути в процесі воєнних дій. Ми маємо от приклад нещодавний, буквально вихідні дні, в Харкові ракета влучила в ТЕЦ, і ТЕЦ повністю знищено. Тому зараз дуже важливо для нас, щоб ми якісно підготувалися до зими, якщо вона буде проходити планово, тобто якщо у нас буде газ, у нас буде електроенергія. Ще одна річ, якщо в нас не буде газу, а буде електроенергія. І третій варіант, коли не буде ні газу, ні електроенергії. Станом на сьогоднішній день у нас ТЕЦ-1 і ТЕЦ-2 готові до зими, там проведені повністю ремонтні роботи. Що стосується котелень, то 99 котелень, 99% котелень у нас готові також. Одна котельня на Кирила Мефодія в нас знаходиться в ремонті, там проводиться повна реконструкція. Ми плануємо завершити роботи до 9 жовтня. Що стосується гідравлічних випробувань, вони проведені на міцність і щільність наших теплових мереж. Всі недоліки є усунені. Станом на сьогоднішній день також замінено 4,5 кілометри теплової мережі, і ми роботи далі продовжуємо. Ще плануємо до опалювального сезону 1,5 кілометри теплових мереж замінити. Також хочу сказати про те, що в п'яти котельнях ми зараз ставимо теплові насоси. Теплові насоси дадуть нам можливість зекономити газ, і впродовж року економія газу буде становити 2 мільйони метрів кубічних газу, а це є 19 мільйонів гривень. Це є великі кошти, і ми таку роботу зараз започаткували, і ми її будемо далі продовжувати. Станом на зараз також в нас активно працюють аварійні служби, готуються до опалювального сезону, працюють комунальні наші підприємства. Ми закупляємо дрова. Крім того, станом на зараз вже закуплено є паливо. Також станом на сьогоднішній день ще закупляємо резервні матеріали, які дадуть нам можливість ремонтувати об'єкти у випадку їх пошкодження.
У випадку, якщо не буде в нас газу, то дуже важливо, щоб мешканці, це є і голови ОСББ, і комунальні управляючі компанії, приватні управляючі компанії, крім цього, будинки, які є на самоуправлінні, подивилися і перевірили внутрішні електромережі. Це важливо, тому що коли не буде газу, люди в основному будуть користуватися електроприладами. Також необхідно, щоб перевірили стан електрощитових, щоб щитові були в порядку, щоб автомати також працювали, в які є в щитових, і вчасно, щоб припинилася подача електроенергії у випадку, якщо буде перевантаження будинку і перевантаження кількості, власне, можливого навантаження на будинок в частині електропостачання. Ми неодноразово проводили збори з ОСББ. Такі збори ми проводили в кожній районній адміністрації. Ми проводили зум-наради неодноразово. Крім цього, вже втретє я проводжу штаб спільно зі всіма службами міста для того, щоб всі одностайно, якісно підготувалися до зими. Саме основне, не можна бути байдужими і необхідно, щоб кожен ті слова, які ми говоримо, і ті дії, які ми вчиняємо, щоби прийняв до уваги і також вжив відповідні заходи. Ще одна річ, про яку я хочу наголосити, це у випадку, якщо не буде газу і не буде електроенергії, тоді, звичайно, ситуація буде непроста, буде складна, і тому дуже важливо, щоб були закуплені буржуйки, а станом на сьогоднішній день вже є виготовлено нашими комунальними підприємствами і закуплено управляючими компаніями, комунальними, приватними, ОСББ 620 буржуйок, металевих печей, і 59 є встановлено. Крім цього, зараз активно працюють управляючі компанії стосовно заготівлі дров. В тому напрямку проводиться робота і практично кожен день ми ситуацію моніторимо. Щодо підготовки до зими, то дуже важливо, щоб якісно були облаштовані самі сходові клітки, під'їзди, щоб були утеплені також вікна на сходових маршах. І оці всі речі ми перевіряємо періодично, перевіряє управління житлового господарства, департамент житлового господарства, міський голова, коли виїжджає на виїзд, він завжди заходить у будинки і перевіряє, чи той чи інший будинок якісно підготовлений до опалювального сезону. Що стосується мешканців, також ми би радили мешканцям, щоб вони закупили наступні такі речі для себе. Це є обігрівачі малої потужності, це також електрочайники, це Ліхтарики, свічки, сірники. Крім цього, можна закупити ще інші речі, які дадуть можливість пройти у цю зиму у випадку якоїсь критичної ситуації. Також можна сухий спирт закупити для того, щоб загріти собі буквально чаю, зробити або зварити собі просто їжу. Тому станом на зараз ми до зими готові. Відповідні наради і відповідні вказівки дані. Єдине прохання, щоби якісно їх виконували. Ще одна дуже важлива річ, щоби встановлювали буржуйки, тому що не тільки важливо, щоб їх закупити і поставити десь в якомусь місці, а необхідно, щоб їх встановити в укриттях вже зараз. Чому? Тому що коли стане час Че і буде зима, і, не дай Боже, будуть обстріли, то вже буде трошки пізно їх встановлювати. А зараз їх необхідно встановити в укриттях згідно норм і правил, які передбачені правилами пожежної безпеки, і мати на запас для того, щоб у випадку якоїсь ситуації нештатної можна було мати в укритті джерело обігріву, джерело тепла. Тому це є дуже важливо і дуже важливо встановлювати їх правильно. Має бути обов'язково датчик чадного газу в укритті, має бути також обов'язково дотримані такі правила, як має бути виведена сама труба, яка йде від пічки назовні через вікно. Вікно має бути також облаштовано металевою такою бляхою для того, щоб це було безпечно в плані пожежної безпеки. І також має бути обов'язково вогнегасник в укритті. Ще одна важлива річ, що оця буржуйка має бути встановлена в місці, там, де є можливість обігріву раз, а по-друге, щоб вона не заважала проходу мешканців у випадку необхідності евакуації. Тому ті всі норми мають бути витримані, мають бути дотримані для того, щоб люди у випадку необхідності мали можливість обігріву. Ще одна річ. В нас є також передбачені пункти обігріву. Це є школи, де є пічне опалення, а їх є 14. І ми, крім цього, маємо 24 об'єкти, де є можливість котельні оперативно переобладнати під об'єкти, під котельні, які можна опалювати дровами. І тому такі об'єкти в нас є. Тому ми ще маємо запасний резервний варіант, що маємо пункти обігріву, де можуть люди зігрітися у випадку необхідності. У мене все, дякую.
Дякую, пані Ірино, залишайтеся. Я запрошую до слова Любомир Зубач, заступник міського голови Львова з питань містобудування, оскільки у Львові проживають внутрішньо переміщені особи, але модульні містечка не облаштовані, не придатні для того, щоб в них проживати взимку. Як сьогодні вирішується це питання?
Добрий день, шановні пані та панове. Дійсно, ви всі знаєте, що місто Львів організувало в нашому місті спільно з профільним міністерством і за допомогою польського уряду три модульні містечка. Вони знаходяться на вулиці Пулюя, на Сихові і на околиці Стрийського парку. На сьогодні протягом цього періоду там проживає близько тисячі людей. І з точки зору функціонування на літній період там було окей, в принципі, всі люди були задоволені, але ви праві, що з точки зору того, що ми підходимо до зими і наступає опалювальний сезон, там буде не дуже комфортно, оскільки санвузли і харчоблоки, вони знаходяться окремо, тобто з житлових приміщень треба до них проходити. Тому ми прийняли рішення провести, власне, трансформацію цих модульних містечок і переобладнати їх таким чином, щоб в одному приміщенні були разом і житлові кімнати, і харчоблок, і, власне, душові, туалети, для того, щоб людям не треба було на морозі виходити на вулицю, і щоб це було набагато більш комфортніше. Ми маємо попередню згоду Міністерства розвитку громад і польського уряду. Для того, щоб це зробити, нам треба ще отримати певну кількість цих модульних контейнерів. План наступний. Власне, це містечко, воно буде розміщене в Сихівському районі. Тобто там, де зараз є містечко Маріаполіс, поряд є земельна ділянка, де ми плануємо встановити 8 таких модульних двоповерхових будиночків. Їхня загальна кількість буде в тих 8 будиночках, там в кожному може жити, там буде по 40 кімнат і може жити по 160 людей. І загальна кількість проживаючих може становити близько 1300 людей, тобто це більше, ніж зараз. Якщо говорити про існуючі містечка, то ми, власне, в Стрийському парку будемо повністю це містечко демонтовувати. Ми вважаємо, що воно виконало, власне, свою роль і, як і обіцяла міська рада, після того, коли воно буде демонтовано, там ми будемо відновлювати спортивні майданчики. Натомість ті містечка, які є на вулиці Пулюя і на Сихові, вони будуть на зимовий період збережені, але законсервовані, не використовуватися. Але коли прийде весна-літо, то вони знову зможуть використовуватися належним чином.
Тому чекаємо, власне, поставок від польського уряду перших контейнерів і відразу приступаємо до роботи. Дуже сподіваємося, що це вже буде наступного тижня. Дякую.
Дякую, колеги. Нагадую, що у вас є можливість поставити питання. Якщо питання виникло, підніміть руку.
Уточніть, будь ласка.
Будь ласка, візьміть мікрофон і представтесь.
Ірина Островська, телеканал «Еспресо». Уточніть, будь ласка, пане Любомире, тобто це нове містечко, тут там будуть жити люди з модульного містечка в Стрийському парку і зі всіх інших на період зими лише чи як? Що це нове містечко на Сихові?
Так, тобто ті люди, які ж проживають в тих модульних містечках, вони будуть, власне, переселені в нове містечко, яке буде знаходитись на Сихові, і там ще буде запас. Та? Тобто, крім, скажімо так, якщо зараз це є близько 1000 людей, то буде близько 1300 мати можливість проживати. Як я вже сказав, ті контейнери, які є в Стрийському парку, вони демонтовуються і вони будуть використані для обладнання, власне, цього нового містечка. Але на Пулюя і існуючі на Сихові, вони будуть збережені і їх можна буде використовувати далі літом.
До цього ж питання, скільки у Львові планують встановити таких утеплених модульних містечок?
Ну, насправді, і ті містечка, які сьогодні є, вони так само мають опалення. Та? Тобто люди, які там проживають, наприклад, зараз вони можуть собі включати, там є електричні конвектори, і їм може бути тепло. Тут просто причина полягає в тому, що там є окремі блоки, де є житлові кімнати, окремі блоки, де є їдальня, і окремо, де є душові і санвузли. І розумієте, зимою не є комфортно виходити там через мороз і йти, скажімо, в душ. Так? Тому, власне, було прийнято таке рішення, щоб оті всі опції, і ті всі послуги, і проживання, і харчування, і санвузли, вони були об'єднані в одному будиночку. Це будуть такі двоповерхові модульні будиночки, де буде спільний коридор. Це само автоматично вже буде робити їх більш теплими і комфортними для людей.
Пані Ірино, запрошую вас до слова. До вас є питання. Ви вже згадували про те, що Львів закуповує паливо. Скільки на сьогодні місто має палива, якого саме, чи цього достатньо на зиму?
Місто закупило паливо. Я не знаю, чи зараз доречно про це говорити, але ми маємо і дизельне паливо, і бензин. Ми повністю забезпечені на зимовий період.
Чи планують ще докуповувати, бо ви згадували, що є в процесі те, що планують докупити певну кількість?
Так, звичайно, ми плануємо ще докупити паливо. Це наші комунальні підприємства «Водоканал», «Теплоенерго». Крім того, планують ще закупити паливо, це є «Львівелектротранс», і також наші аварійні служби і «Львівсвітло» ще планують закупити паливо на зимовий період часу.
Згадуючи про те, що ворог не спить, він атакує міста, особливо по критичній інфраструктурі. Наскільки Львів сьогодні готовий до таких атак?
Ми максимально робимо так, щоб в плані підготовки до зими, я вже говорила, ми були готові до різних сценаріїв. І у випадку, якщо, не дай Боже, такі атаки будуть і будуть пошкоджені газові мережі, мережі водопостачання, а в нас такий випадок був, пам'ятаєте, коли ракети влучили в дві підстанції електричні, і тоді включилися резервні лінії подачі води, і пожежники мали можливість гасити пожежу, але ця вода вже подавалася резервним шляхом. Що стосується, якщо ми говоримо про ТЕЦ, то ми говоримо, що станом на зараз люди мають готуватися, і якщо люди про це зараз почують і якісно підготуються до зими, а саме будуть мати буржуйки, дрова, крім того, утеплять в себе в квартирах вікна, двері, гарно підготують під'їзди до опалювального сезону, закуплять необхідні речі для себе, для того, щоб було тепло взимку. Тоді ми краще з вами переживемо оту складну, непросту зиму, тому що такої зими ще в Україні не було, тому що та зима є під час війни, в період воєнного стану. І тому всі разом тільки ми можемо якісно до зими підготуватися. Що стосується міста, то місто до зими є готове, дрова в нас є зараз також закуплені, крім того, в нас є паливо. На рахунок буржуйок, то кожен голова ОСББ, управляючої компанії, керівник також будинку, будинки на самоуправлінні, вони самі повинні закупити буржуйки і їх встановити в підвалі. Це є зараз питання номер один для того, щоб люди під час того, коли буде необхідно, мали можливість де зігрітися. Зараз є різні бачення. А чи потрібно буде нам та буржуйка, а чи нам треба її встановлювати? Звісно, що треба, тому що зараз, коли от ми готуємося до зими і є так відносно спокійно, ми можемо буржуйку встановити, металеву піч, правильно встановити, обкласти її цеглою. І тоді буде пічка, яка буде віддавати тепло в укриття, і люди зможуть зігрітися. І крім того, ще собі зготувати їжу в укритті. Але якщо вони цього не зроблять і почнеться зима, і не дай Боже, будуть обстріли, буде проблема, тому що не буде де зігрітися. Так, будуть пункти обігріву, але в них в будинку не буде їхнього невеликого такого пункту обігріву, яким вони можуть скористатися. Тому що це є зараз дуже важливо, і тому я хочу достукатися до кожного мешканця, до кожного голови ОСББ, До кожного керівника приватної управляючої компанії, до всіх для того, щоб почули і це активно почали впровадити в життя. Станом на зараз 59 буржуйок є встановлені в підвалах. Це є дуже мало. І тому прохання, щоб та наша компанія активізувалася і люди згуртувалися і швидше почали це робити.
Міський голова Львова Андрій Садовий анонсував про програму перевірки приміщень, зокрема, безпосередньо сам це робить разом з вами, з містом. Як ви оцінюєте сьогодні стан утеплення під'їздів і тих самих ж приміщень?
Ми перевіряємо стан підготовки до опалювального сезону. Ми проводимо що 2 тижні обходи будинків. Ми не попереджаємо, в які будинки ми будемо йти. Ми обходимо будинки, які є в управлінні управляючих компаній, також і будинки ОСББ. Були зауваження, от буквально минулого тижня були обходи будинків, були певні зауваження. Ми готуємо відповідні презентації, фотофіксації, проводимо наради, розглядаємо ці недоліки, чому вони є, і даємо терміни, тиждень часу для їх усунення. Знову ж таки, через 2 тижні знову будуть обходи і знову будемо перевіряти готовність, власне, до зими в плані будинків. Якщо ми говоримо про інженерні мережі, то зауважень суттєвих не було. Єдине були зауваження стосовно шклення вікон, тобто, щоби якісно були зашклені вікна, це є важливо, тому що це є збереження тепла у будинку, це є збереження тепла в під'їзді, і не тільки треба продукувати тепло, так, якщо ми купляємо електрообігрівачі, якщо ми маємо це тепло, а треба його правильно зберегти. І, власне, щоби ми не гріли зовнішнє повітря, яке є біля будинку, а щоб ми обігрівали квартиру правильно і обігрівали сам під'їзд, і зберігали тепло.
Дякую. Колеги, якщо у вас є питання, будь ласка, візьміть мікрофон і представтесь.
Добрий день, Христина Гашенко, телеканал «Інтер». У мене запитання пана Любомира, якщо можна. З приводу модульного містечка, ви говорили, згадали, що це буде Польща допомагає. Якщо є цифра грошей, скільки потрібно це буде коштувати переобладнання, і чи місто до цього долучається фінансово? І з приводу, якщо є якийсь певні уже графік, коли люди переселяться уже повноцінно в ті теплі будинки? Дякую.
Дякую за ваше запитання. Якщо говорити, власне, про це нове модульне містечко, то дійсно для того, щоб воно розпочало свою роботу, нам треба додаткові контейнери.
У нас проведені розрахунки відповідні нашим управлінням архітектури і передані польській стороні. Треба більше 500 нових контейнерів, з них половина – це житлові, а інші – це коридорні, харчоблоки, санвузли. І, власне, там будуть окремі так само сходові модулі. Тобто та вся інформація, вона вже передана і на наше міністерство, і, власне, польському уряду. За останньою інформацією, ці контейнери вже є виготовлені. На даний момент там якісь є, скажімо так, процедурні речі, які потрібно дооформити. Маю дуже велике сподівання, що вже на початку наступного тижня почнеться, власне, поставка тих контейнерів. Як і минулого разу, йде мова і про самі контейнери, йде мова про умеблювання, яке має бути в тих кімнатах, ну і фактично все, що потрібно для комфортного життя. З боку міста це наш внесок полягатиме в тому, що ми організуємо підготовку земельної ділянки, організуємо якісний благоустрій, як і минулого разу, для того, щоб це, скажімо, був гарний простір і біля тих житлових приміщень, де будуть люди перебувати. В цифрах поки що не будуть говорити, тому що ще підрахунки такі тривають, але, звичайно, хочемо весь цей процес закінчити до початку опалювального сезону. Такий наш план, але це прив'язано є до початку поставок, власне, цих контейнерів від польського уряду.
Колеги, чи є ще питання? Будь ласка.
Є розроблені отакі пам'ятки, як підготуватися до складної зими. І тут є хороші і якісні рекомендації для наших мешканців. Ті пам'ятки будуть в ЦНАПах, в управляючих компаніях, в районних адміністраціях. І тому прохання, щоб люди, якщо мають бажання, щоб взяли собі ці пам'ятки і ними скористалися, тому що тут є дуже хороші і вони дуже якісні такі є поради тут. Оці пам'ятки ми будемо розвішувати на дошках оголошень в будинках, а оці такі невеличкі пам'ятки можуть люди собі взяти і ними скористатися. Повірте, тут є багато хорошої, цінної, цікавої і потрібної для вас інформації, тому, будь ласка, маєте можливість, отримайте її. Дякую.